Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Я ось сижу, перебираю картоплю. Зараз вам покажу, що тут за картопля. Вчора трошки копнули. Продовжуємо копати. Ну, напевно, вже половину десь викопали. Ще трошки і все. У нас вночі був дощ. Не знаю, довго чи не довго, але десь з 10-ї години, напевно, о 3-й годині ночі також був. Бо я прокинулася від того, що вікно відкрите було, що це воно прохолода, щоб заходила, то прокинулася від того, що він так шумів, той дощик. Але добре, вранці було дуже свіженько. Так, а зараз вже парить, ото після дощу якось так парить. Так що отакі в нас справи. Зараз картоплю переберу, треба закрити капусту на зиму і в мене така ціль — натхнення на Євгена кімнату. Надіюсь, я туди сьогодні дійду. Показати таку картоплю, дивіться, це ця Аризона. Я просто в такому захваті від цієї картоплі, я вам передати не можу. Я ж оце також надивилася в інтернеті, хтось показував, що сорт Аризона, класна картопля. Ну і я знайшла. Мені просто дуже повезло. Я не хотіла через інтернет замовляти, а в нас на базарі по весні йшла і бачу, написано Аризона. Аризона. Ми купили, ну я не знаю, кілограм десь 6-5, там неповна сітка була. Така вона маленька, по 27 гривень за кілограм. Я взагалі глянула, вона така зморщена, така погана була. Ну взагалі, от така, напевно, можливо, і менша. Але <laughs> дивіться, що з неї виросло. Просто шикарна картопля. Звісно, це така велика картопля, ну якось незручно там. Хтось скаже, мені краще отака, щоб вона була, раз, два і все. Але, ну дивіться, я в захваті. Дуже-дуже класна картопелька. Ось така вона. Це щось якась хвора. Ось така. Я вже раніше як купувала картоплю, ніколи не читала про неї. А зараз це як купую і читаю, бо дуже багато хто пише, ой, це не Аризона, все підходить. Навіть зрівнюючи в Google фото, Аризона, овальна, жовта картопля. Смачна. Мені, оце саме головне, що смачна, мені сподобалося. Так, а що у нас тут? А тут у нас Пікассо. Також хороша картопелька. Ой, зараз незручно. Звісно, не велика прям така, але нормальна. Тільки чогось Пікассо. Вона мені подобається за смаковими якостями, але щось в цьому році ось вона, ну, нормальна, в принципі. Вона буде лежати, але бачите, отакі є якась чи болячка, чи я не знаю що. Багато деформованої. Так що у мене тут процес з картоплею.
Так хочеться сказати, свиняча, бо ми звикли, що це свиня, але ні, буде курочка. Ось, бачите, те, що я показувала, що дуже багато отакої. Так, друзі, я вже в погріб прийшла. Картоплю що опустили ми. У мене, <laughs> крім Макса, Макс на роботі, сьогодні є двоє помічників. Та там небагато. Поприбирали ми в погребі на днях. Все повиносили, чистенько, тут нічого такого немає. Ну це, хто дивився відео, це ми в тому році тут копали вручну, бо нам було мало погребу. Але трошки отут буває осипається. Так, я щось знімаю, а воно така чепелюка, хоча я стою, дивлюсь, нічого немає. Зараз хочу переставити трохи бутлі і не буду прибирати ще, бо думала, поперетираю банки, паутину приберу. Ага, ні. Воно то одне, то інше. Так що зараз розставлю, щоб отут було місце, бо картоплю що пустила. І все. І буду вилазити. А розставляти все треба буде. Так. Тут у мене помідорчики, що я закрила в цьому році. Поки 4 бутильки, але я думаю, що закрию. Мені хоча б бутлів з 10 і достатньо. Ми не дуже такі любителі помідорів. Прям, ну як, ми любимо, якби не любили, не закривали, але більше у нас огірки. Так що зараз поставлю їх. Оп. От так. Чи впадеш? Ну добре, отак. Я ось зробила невеличку перестановку, але все одно <laughs> банки не перетерла. Так поставила, обтрусила трохи віником. Що я хочу сказати? Це дивлюсь на цю капусту, вона мені колір змінила. Оця, що в соцебелі капуста. Колір змінила, але нормально, бо мені одна знайома казала, що вона її викинула, в неї вона зробилася як слиз. Ні, нормально, ріденька вон. Але тільки якийсь такий колір аж фіолетовий наче став. Ну нічого. Спробуємо. Та ця що на борщ. Та не тільки на борщ, можна її смажити, але в мене вона йде на борщ з аспірином, забула, як він називається. Сало оце п'ятихвилинка, не пішло воно у нас. Щось жирне взагалі нам не йде. Потім минулорічний кетчуп домашній. Домашній, ну зрозуміло, що він тут стоїть, значить домашній, я то ляпнула. Такий густенький. Але, що я хочу сказати, у нас він знову ж таки не йде. Женя не хоче його. Так він кетчуп полюбляє. Ну, не цей. Не знаю, що робити. Чи будемо закривати ще, чи не будемо. Перчик з медом. О, банка стояла там брудна.
Також щось це в томаті, як сказати, не то, що він не смачний, смачно, але організм чогось оце не приймає. І одна баночка залишилась салат десятка, не знаю, чи я буду закривати. Раніше це був мій самий-самий улюблений салат. Я просто, не знаю, я готова була <laughs> цілий погріб його з'їсти. Зараз ні. У мене просто печія від нього і все. Не можу, так як і від цього. Так що, буду вилазити. Нехай воно стоїть, чекає кращих часів. Потім залізу і приберемо все. Бо чого воно так стоїть в пилюці, бо, бачите, у нас тут відкрито он так, і воно сипеться все сюди. Потім ми <laughs> перестанемо тут ходити, бо буде холодно. І буде все чистеньке тоді і прибереться. Так що ось так от. Ми йдемо до магазину і дивіться, які у нас тут калюжі. Ну, дощик гарний був, бо я ходила по моркву на город, дуже-дуже мокро прям. Так, ми смажимо картоплю на вечір. Були, що це в магазині, купили оселедець. Мали бути взагалі деруни. Це ми так вчора розмовляли. І Женя, ми йшли в магазин, Женя начистив такої гарної картоплі, саму велику. А потім вони різко захотіли смаженої картоплі. Вони, бо я ж вчора розповідала, що до нас племінниця приїхала, і вони вдвох командують тут мною, що вони хочуть. Так що смажимо сьогодні картопельку на вечерю. А ще в нас не залишили. Вчора ми мали такий святковий шашлик у нас бути в честь приїзду, але ми так наїлися, що нічого не хотіли. Тож сьогодні ще треба посмажити шашлик крильця, бо вони вже там стоять другий день. Так що щось я нічого сьогодні не встигаю, знаєте. Мені ще до кімнати Євгена треба дійти. Так що це улюблене моє слово. Так що це як причепиться, знаєте, бувають такі слова. Так не люблю. Оце запам'ятаю, які в відео ж послухаю, і стараюся потім їх не казати. Так інші якісь чіпляються слова. Душно, парко. Смажемо далі. Друзі, я сижу, смажу шашлик. Ми вже, в принципі, повечеряли, це Макс з роботи приїде. Та й не завтра буде, бо він вже другий день стоїть. Можна і 3 дні, але там за іншим маринадом. Це купований маринад, та ще й крильця, якби свинина, то нехай би під 3 дні стояло. Воно навпаки тоді смачніше. А так зараз посмажу. У мене сьогодні цей день з вогнем не товаришую. Буває таке. Досить часто, але інколи буває раз-два і все гарненько. А це щось, поки... О, я його тут розпалила, поки те, поки се. Так що, ой, димить.
Сижу. Буду зустрічати чоловіка з роботи шашликом і в диму. Так, крильця зараз там згорять, а автоматичні ворота йдуть. Йдуть автоматичні ворота. О! Там, в принципі, вони вже не згорять. Ага, не бачу, не бачу, що він відкриває. Махаємо, махаємо в камеру. Ага, гроші рахує. Да? А, то я забула вчора. Таксист. Та ні, він просто їздить не сам. Що ти там мені показуєш? Що ти мені шоколадку привіз? Ти мені шоколадку привіз? І цей, поліз, поліз. Кс-кс-кс. Куди, куди? Здурів, здурів. Що там? Де? Де моя шоколадка? Я тобі там крильця смажу, ну які там зараз майже будуть горіти.
Які тобі шоколад?
А, така шоколадка.
Така шоколадка. Ще одна піде?
Та щось я вже не хочу сьогодні, ну нехай. <laughs> Може, я надумаю. Та щось я не хочу такого. Я шоколадки хочу. <laughs>
У вас магазин є?
Є. А що ти? А, собі таке взяв. Ну, я ж кажу, в нашій сім'ї тільки я. <laughs> Ой, господи, хоч би машину не розбити.
Обезболки приймаємо. Давай, давай, ага. Давай.
А, нормальні, не згоріли, буде тобі що їсти. Так. О, стільчик. Оцей, що Женя ось зробив, знадобився. Сьогодні і картоплю на ньому перебирала. І тут ось сиділа, воно ж так гарненько, низенько. О, пішли. Свірчки на вулиці так гарно співають. Ну, це воно як вийти буде чути. Ну, я тут в кухні стою, то дуже-дуже чути. Ще сьогодні закривала капусту, але буде то в окремому відео, бо дуже часто пишуть, що зараз, ну, бачили, вірніше, що я показувала, як там робила. Діставала з погріба, робила вареники, пиріжки, запитують зараз, а де рецепт тієї капусти? А він є, тільки дуже далеко, років 3 тому, напевно, чи 2 я знімала. Так що 3. Та я так довго не знімаю. 2 може. <clears throat> Хоча не знаю. <laughs> Що я хотіла сказати? Що все, коротше, буду я йти до хати. Капуста готова. Все готове. <laughs> Я не готова. А ні, готова спати. Майже. Так що дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.